Про тему, про яку майже нічого не пишуть та не пояснюють в інтернеті. Як продати нерухомість, якщо власник неповнолітня дитина або особа з обмеженими можливостями признана інвалідом? Це складний процес, коли вам недостатньо просто знайти покупця. Важливо отримати згоду органів опіки та піклування на продаж даної нерухомості. Але залишити таку особу, наприклад, інваліда недієздатного або неповнолітню дитину без власного житла, яким вона володіє, орган опіки і піклування не дозволить. Є умова. Я її поясню на прикладі, котре буде легше зрозуміти, бо система достатньо нелегка. Я мати і володію зі своєю донечкою, якій 10 років, житлом 50 на 50. Квартира складається з 40 квадратних метрів. Це означає, що і я, і донька володіє по 20 квадратних метрів житлової площі. Ми вирішили продати дану квартиру і переїхати в інше місто. Але просто так продати житло неможливо. Треба отримати згоду органів опіки та піклування. Коли ви прийдете або я прийду по такий запит до органів опіки і піклування, буде виставлена умова. Я маю подарувати або придбати на дитину загальною площею квадратуру не меншу, ніж вона володіє. Тобто, продаючи нашу квартиру, я маю подарувати їй 20 квадратних метрів іншого житла. Це має відбуватися в один день одночасно у одного нотаріуса. Іншої системи і схеми не існує. Те саме стосується інвалідів, осіб недієздатних, які признані неспроможні самостійно проживати. Ті, які захищені законом, і ви маєте отримати згоду органів опіки і піклування. Їх два окремих цих органи для малолітніх та неповнолітніх, для осіб недієздатних. У мене була угода, коли у нас одночасно куплялася нерухомість по програмі, це 280 постанова для військових, де була в сім'ї ситуація неповнолітня донечка та дорослий хлопчик-аутист. Якщо би він був признаний недієздатним, нам знадобилось би дві згоди органів опіки і піклування для малолітніх та для недієздатних. Так як хлопчик був не признаний недієздатним, а просто мав інвалідність, і він мав змогу поставити автограф, він розумів, тобто у нього був такий рівень аутизму, коли він розумів, що відбувається, нам знадобилася лише одна згода на маленьку дівчинку. У випадку, якщо б він був судом визнаний недієздатним, йому був би призначений опікун, і в такому випадку або опікун за нього мав поставити підпис і отримати в органа опіки і піклування згоду на продаж та придбання іншого житла, Та, ну, в даному випадку ми просто купляли житло, тобто згоду на придбання даного житла цій особі. Якщо, наприклад, ви хочете придбати житло, є також інші різні параметри і умови придбання житла для малолітніх, неповнолітніх, недієздатних і осіб з інвалідністю. Це параметри проживання. Має бути наявне світло, газ та інші умови комунікації і житловий стан, який дозволяє проживати таким особам. Все це можна знайти в інтернеті, ознайомитись більш детально або прийти до органів опіки і піклування і взяти цей перелік. Якщо у вас є така ситуація, коли вашим житлом володіє дитина, не хвилюйтесь, це непогано, це плюс, у дитини є захист, у дитини є майнові права. Просто продати дану нерухомість до 18-річчя дуже складно, але реально я проводила такі угоди. Ви можете просто почекати до 18-ліття або провести таку операцію, продати одне, подарувати інше. Якщо у вас виникали подібні історії, поділіться, як з цих ситуацій вийшли ви і з чим столкнулись, які ще питання у вас виникають. Буде дуже цікаво розібрати ваші випадки і випустити ще ряд роликів на цю тему, бо я зрозуміла, наскільки мало інформації про такі випадки.